Вітаю тебе, друже! Чи знаєш ти, яку пісеньку співає комарик? З. А тепер давай допоможемо комарику дібратися до свого будиночку. І не забувай гарно співати пісеньку. З. З. Комарик вирішив помандрувати хмаринками. Давай це робити разом, співаючи пісеньку. За, зо, зу, з, зе. Полетіли далі. Аз, оз, уз, из, ез. Молодець! До нової зустрічі!